Здоровенькі будьте! Уже ніби й свята пройшли в ті, в які лучше не працювати, щоб собі не одрізати пальці. Але працювати все одно я знаходив моменти, тому що все-таки трактора до того ідеалу, який в мене тут сидить у голові, треба все-таки довести. Ну і в першу чергу хочу вам показати, який мені від Святого Миколая прийшов подарок. Що за Святий Миколай? Ну, в моєму случаї це дядько Іван. Великенне йому, дуже велике від душі спасибо, тому що подарок це просто бомбічний. Як для мене, це просто шикарний, дуже шикарний подарок для моєї творчості. Ну і за це просто від душі велике дякую. Значить, приїхав от такий ящичок до мене. Я його так зразу думав, він легший. 33 кіло. Я трохи даже офігел. Ну а що там було? От такі речі. Я вже тут трохи це все діло розсортував. Болтики, гаєчки, все те, що для мого творчества буде не зайве. Плюс є віддільно я склав ті, які будуть десь примінятися в других місцях, ну мається в виду, що вони не під звичайний ключ. Тобто, всякі от такі го. Тут, виходить, вже все стандартне, практично все тут нове. Прям були навіть в упаковці от такі болтики з гаєчками, прям вообще блищать. Я їх спеціально віддільно положив, щоб вони не замурзалися. Потім прислав ще купу от таких всяких роликів натяжних. Вони всі практично в состоянии, в хорошому робочому состоянии. Уже частину з них я придумав, куди їх примінити. Так що все це буде діло у мене на каналі в моїх наступних проектах. Ну і ще бонусом отакий рульовий вал. Вроді б як від Форда, із хрестовинами, все це діло практично повністю в зборі. Звісно, не все з цих роликів піде зразу на якісь проекти, щось буде ждати свого часу. Припустимо, на ці малі вже є ідея, на оці є ідея, потім на оці є ідея дуже класна. Більш всього, що з них я буду робити розкатку на трактор. Їх виходить в мене три от таких, і в розмір є четвертий. Ну він трошки не такий, але розмір у нього точно такий. Тобто ці чотири підуть на розкат. Оці го, звісно, теж придумаю куди. Ну, думаю, що знайдеться для них робота. О, так що така шикарніша посилочка прийшла, такий подарунок. Ну, ще раз, велике-велике спасибі. Дуже радий. Ну, все, як кажуть, те, що треба для майстра. Щодо роботи над подарунками, вже, як бачите, вони загрунтовані, будуть затиратися, краситися, ну і теж вони будуть не одним цвітом, будуть трошки розмальовані. Ну, а це все час. І так як я сказав, що коли буде видаватися можливість, буду працювати над цими часами, щоб максимально швидко їх доробити. Ну а тепер перейдемо до ящик груза на трактор. Значить, я його вже покрасив, причому покрасив незвичайним способом. Ось він стоїть весь такий із себе. Задув я це все діло в акриловий рубін.
Всередині теж все викрашено. Газліфт накрився, але буду його міняти. Це невелика проблема. Получається, цей типа бампер у мене в чорному кольорі, і нижня труба була в чорному, трохи на нього попало напилення. Ну а тут я вирішив трохи повиділуватися і зробив жовті полоски. Дякуючи моєму другові Сергійові, він подарив мені декілька таких балонів краски, іменно ця жовтий металік. І дякуючи йому, я, получається, зробив такі полоски. Ну, вони незвичайні. Якщо на них попаде прямий світ, допустим, фар, вони будуть прям світитися. <laughs> Ну так я вирішив заморочитися, щоб кумові було мене важче переплюнуть. <laughs> Викрасив я вже і трубу, котра буде заборник воздуха. Потім кронштейни теж вже викрашені, висохли. Ну, думаю, що треба вже помаленьку це все діло прикручувати до трактора. Хто дивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!